Якщо твоя сім'я нагадує футбольну команду, у нас для тебе є надійний Volkswagen Touran за 6300 доларів, який довезе твою команду в будь-яку точку України. Ця машинка приїхала до нас з Європи, має всього лише одного власника в Україні. Це у нас варіант на 7 місць, двохлітровий двигун на шестиступеневій механіці, пробігу на автомобілі 217 тисяч. Як ви бачите, друзі, я сиджу на третьому ряді сидінь. Да, трошки незручно, але треба і враховувати, що в мене зріст 176 см. Але вашим дітям буде тут точно зручно та комфортно. В салону маємо багато різноманітних карманів, поличок, маємо навіть столики з підстаканниками та можливість регулювання нахилу спинки сидіння, що дуже важливо та комфортно і зручно буде для вашої сім'ї. Брався я до водійського сидіння, маємо тут повний електропакет, маємо круїз-контроль, гарна сенсорна мультимедіа з Bluetooth, AUX підключенням, клімат-контроль двохзонний, надійний такий шкіряний ручник та надійна шестиступенева економна механіка. Тож, я думаю, ви зрозуміли, де придбати гарний автомобіль для всієї футбольної сім'ї. Приїжджайте в Auto Pride, цей автомобіль можна придбати у розсрочку. Перший внесок буде 1300 доларів за обміном або за будь-яким розрахунком. Приїжджайте, оглядайте всі разом, чекаємо на вас. До зустрічі в Auto Pride KR.